Redmi дев'ять A у такому цікавому кольорі, ціна тисяча дев'ятсот гривень. Простенький телефон для звичайних задач. По корпусу є незначні царапинки, на роботу це ніяк не впливає. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. По екрану серйозних царапин, дефектів немає ніяких. Працює досить непогано для такого смартфону за такі кошти. Зараз покажу інформацію про телефон. Для, підійде для дітей, для старших людей. Постійно запитують. Redmi дев'ять A, тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті самого телефону, десятий Android та два гігабайти оперативної пам'яті. В комплекті йде телефон та зарядний шнур мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Камера тут доволі непогана, ще показує. Маю такий ще у чорненькому кольорі. Ось такий варіант. Теж по стану приблизно одинаковий.